Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я вам покажу дві утиліти для Google Chrome. Це допоміжні розширення, які можуть трохи полегшити вашу роботу. Перше з них це G A чотири Copy Cat. Тобто його можна встановити, і він буде у вас знаходитись вгорі браузера. Що він дає і навіщо він взагалі потрібен? Це лише для аналітики, але можна зробити для будь-якого сайту в налаштуваннях. Грубо кажучи, ви заходите в аналітику, для того, щоб не виділяти правою кнопкою, не копіювати текст, ви просто виділяєте якісь дані, наприклад, тридцять шість сорок п'ять, нічого не натискаєте, воно само копіює і одразу в буфер обміну вставляє. Тобто, в чому плюс? Якщо якісь треба дані швиденько перекидувати, у вас два екрани, з одного на інший треба перекидувати, то ця штука дуже крута, так як ви, наприклад, так виділили, і воно одразу копіює його в буфер обміну. І для цього не треба копіювати нічого. Тобто доволі зручна штука. Інша — це Tag Assistant. Він показує, які є теги на сайті. Наприклад, зараз на, у нас є проєкт SuperTrust. Якщо перейти на нього, натискаєте Tag Assistant, також він праворуч знаходиться, і ми бачимо, які теги стоять. Google Ads, аналітика, аналітика, два G T M чомусь. Але насправді для того, щоб не лізти в код, можна тут подивитись, які коди є. Якщо ви, ви знаєте, що код має бути, наприклад, там G A, там такий, такий та код, але у вас немає там Tag Assistant або він не відображає чомусь, то треба просто перейти, переглянути джерело сторінки, і можна через Command F чи Control F, в залежності від вашого комп'ютера чи ноутбука, тут же ввести певний код, і він чи підтягне, чи не підтягне ті дані, які ви хочете. Тобто, можливо, стоїть аналітика не в коді, а через G T M, тому тут ви її не побачите. Тому, якщо хочете перевіряти і бачити, які коди вже встановлені, якщо вони встановлені правильно, то дивимося сюди. Також, якщо з кодом будуть якісь помилки, він буде відображатись червоним, це значить, що він налаштований чи встановлений невірно. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.